Діти війни. Тепер цей вислів стосується і сучасної малечі, яка є свідком жахіть повномасштабного російського вторгнення в Україну. Діти по-дорослому відчувають біль і страждання, що несе із собою війна. Напередодні Дня Збройних сил України учні 2 Б класу ЗОШ № 3 Горішніх Плавнів побували на екскурсії у міському музеї російсько-української війни.
Другокласники уважно слухають розповідь Іллі Погребняка, наукового співробітника краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. У приміщенні експозиції російсько-української війни стоїть неймовірна тиша. Малеча, затамувавши подих, зацікавлено стежить за рухами екскурсовода, який веде їх визвольними шляхами нашої країни. Сьогодні немає повітряної тривоги, але внаслідок пошкодження росіянами енергетичної інфраструктури в регіоні у приміщенні музею за графіком вимкнули світло і присутні мають використовувати ліхтарики. Ця ситуація також додає певного смутку до екскурсії у місце, де розміщено уламки шахедів, зброю, військовий одяг українських захисників, спеціальний наплічник медика, який рятував поранених бійців. Все те, що є безпосереднім учасником бойових дій на території України.
Багато хто вдома проговорює ці речі, і діти, це покоління, на мою думку, воно доросліше, ніж інші. Що їх зацікавило? Ну, хлопчиків цікавлять все, що стосується зброї, вони дивляться на амуніцію, на зброю. А взагалі я бачила очі, мабуть, ну, здивування деякого, знаєте, такого, ну, не шоку, а коли ми про це говоримо в класі, ми цього не бачимо, цієї зброї, одягу, ну, все, що стосується війни. Тут, коли вони потрапили, вони своїми очима бачать все, що відбувається там, будемо так говорити, деякі елементи. І це їх вразило, це 100%. Ви бачили, як вони реагують на хвилину мовчання. Жодного звуку, і це у нас робляться в школі щоранку, наприклад. Вони, кажу, дуже по-дорослому до цього відносяться, і я пишаюсь тим, як діти на це реагують по-дорослому.
Музейник Ілля також приємно вражений щирим ставленням школярів до всього, що бачили і відчули вони під час екскурсії.
Діти, що незвично, були дуже активними, дуже зі мною працювали, задавали активно питання, їх багато цікавило і про дрони, тобто про експонати, про які в нас були, які в нас є в музеї. І про загиблих вони питали. Звичайно, дуже зачепила хвилина мовчання, коли всі діти так мовчали, бо зазвичай хтось точно щось скаже або викрикне, але тут діти, очевидно, розуміють, так, що в нас відбувається, і це дуже добре, це другий клас всього лише, але працювати з ними – це задоволення. Чому? Бо, ну, по-перше, розказувати дітям про війну, Того, щоб вони змалечку розуміли, що в нас відбувається навколо, бо ми живемо в період війни, і, звичайно, те, що вони розуміють це, вони усвідомлюють те, що вони бачать, це чудово.
Самі ж другокласники діляться своїми враженнями і побажаннями.
Мені було найцікавіше слухати про фронт.
Що б ти хотів побажати нашим захисникам?
Щоб вони побистріше вернулися, щоб вони не боліли.
Щоб вони були здорові.
Я бажаю нашим захисникам, щоб вони швидше повернулися к нам.
Це велике бажання всіх українців, а ще найскорішого миру. Вітаємо і завдячуємо Збройним силам України.